Вітаю, пані та панове! З вами Юрій Ющенко, доцент Національного університету Києво-Могилянська академія. Чому програмістам необхідно знати Пролог? Причин для цього багато. Розглянемо все по порядку. Про логічне програмування існує багато суперечливих думок. Чому так сталося? Одразу після виникнення логічного програмування Пролог знайшов дуже-дуже багато прихильників, які пророкували йому велике майбутнє. Більшість прихильників сподівалась, що з часом Пролог витіснить усі інші мови програмування. Але ці сподівання не виправдалися. Чим так сильно приваблює себе Пролог? Головною причиною було те, що на відміну від інших імперативних мов програмування, на яких програміст має чітко вказати інструкції, які при виконанні комп'ютером приведуть до результата, у програмі на Пролозі можна не вказувати явно ці інструкції. Навіть можна не знати алгоритм розв'язку задачі. Можна не перекладати його у вигляді інструкцій для виконання комп'ютером. Потрібно і достатньо формалізувати умови у прикметній області термінами математичної логіки. І цього буде достатньо для розв'язку різноманітних задач у цій області. Умови цих задач задають відповідними запитами, які теж задаються логікою. При цьому потужні можливості і властивості інтерпретатора здатні знаходити розв'язки задач та у деякому сенсі здатні генерувати, породжувати алгоритм розв'язку кожної з цих задач. Ця властивість породжувати, генерувати алгоритми розв'язку задач є підставою фахівцям використовувати наступні епітети до прологу: чарівний, чудовий, потужний та багато інших.
Ще на ранніх стадіях фахівці визначали, що для деяких класів задач початкові коди на Пролозі суттєво менші за обсягом, якщо їх порівнювати з обсягом відповідних програм на імперативних мовах програмування. За рахунок чого відбувається скорочення початкового коду? Перш за все, за рахунок того, що імперативні мови програмування оперують та перетворюють елементи даних, одиниці даних, а декларативні засоби програмування, не лише мова Пролог, дозволяє оперувати з сукупностями даних, з множинами, які можуть подавати, наприклад, у якості списків або абстрактних типів даних. Ті, хто знайом з функційним програмуванням та або з мовою запитів SQL, мають відчути цей потужний ефект. В імперативних мовах ми використовуємо заголовки циклів для того, щоб у тілі циклу визначити дії з елементами множин. Та або здійснити теоретико-множинні операції з множинами. Найважливішою особливістю декларативних засобів, про яку зазвичай забувають зазначити, це відсутність поняття змінної в її класичному розумінні, змінна та її значення. У декларативних засобах програмування відсутнє поняття стан пам'яті, змінна та її значення. У декларативному програмуванні, в SQL, у більшості, якщо не у всіх функційних мовах програмування та в мові Пролог, змінні використовуються зовсім за іншим призначенням. Наприклад, в SQL для іменування стовпчиків таблиць, тобто для іменування атрибутів. У логічному та функційному програмуванні змінні використовуються для співставлення, уніфікації або задля позначення збігу, співпадіння чогось.
Та використовується для позначки, що це є тим самим, що і у іншому входженні цієї змінної. В декларативних засобах відсутнє поняття стань пам'яті, змінна та її значення. Та, відповідно, відсутній оператор, який дозволяє змінювати значення змінних. Оператор присвоєння. Ну, звісно, що відсутні і інші оператори введення, виведення значень змінних. Перші змінюють значення змінних, а другі використовують значення змінних при виведенні. Оператор присвоєння є головним, найважливішим, центральним засобом перетворення та збереження даних в імперативному програмуванні. Ті, хто опанували SQL або функційну мову програмування, наприклад, Haskell, розуміють, що можна обійтись без оператора присвоєння. Програмістам, які знають виключно імперативні мови програмування, дуже складно, а часом і неможливо второпати, як можна розв'язувати задачі, як можна програмувати без використання оператора присвоєння. Підпишіться на канал, який присвячений, окрім навчальних відео по програмуванню, екзотична мова програмування, Haskell та Prolog, присвячений ще й невідомим сторінкам історії інформаційних технологій. Поставте лайки історичним відео та залишайте під ними будь-які коментарі. Це важливо для поширення невідомої інформації про історію зародження інформаційних технологій, яка приховувалась тоталітарним комуністичним режимом. Повернімося до головного питання. Чи потрібно програмістам знати Пролог? Те, що необхідно знати мову запитів SQL, ні у кого не виникає сумнівів, оскільки багато роботодавців зазначають у вимогах до потенційних працівників вимогу знання SQL. Подібне стосується і функційних мов програмування, хоч і значно менший попит роботодавців на таких знавців.
Зовсім інша ситуація з логічним програмуванням. Особисто мені не зустрічався попит на знавців мови Пролог. Ну, але мені відомі декілька окремих випадків, коли мої студенти, захопившись прологом, влаштувалися за кордоном, зокрема у Сполучених Штатах Америки, на роботу з гідною зарплатнею і успішно не лише програмують на мові Пролог, а й розроблюють засоби цієї мови. І так, чому мову Пролог необхідно вивчати, необхідно знати кожному програмісту? Перш за все, мова Пролог сама по собі, як засіб програмування, являє собою дуже цікавий інструмент. Нагадаємо епітети, які використовуються до логічного програмування, які були обґрунтовані: чарівний, чудовий, потужний. По-друге, мова Пролог являє собою зовсім інший підхід до формалізації завдань комп'ютеру для розв'язку задач. Цей підхід розбігається не лише з підходом імперативних мов програмування, а й з підходом до програмування у функційному програмуванні та у SQL. Зовні логічне програмування чимось схоже нагадує функційне. Клаузи, співставлення, навіть синтаксичні позначення списків, їх обробка дуже подібні функційному програмуванню. Але функційне програмування має у якості сурового математичного підґрунтя лямбда числення, а логічне програмування має у якості теж суворого математичного підґрунтя зовсім інше – логіку предикатів першого порядку. З SQL все в точності навпаки. Зовні запити SQL абсолютно не схожі на програми на пролозі. Хоча і то, і інше ґрунтується на теорії відношень, тобто на логіці предикатів.
Опанування різноманітних підходів до програмування сприяє розширенню способу мислення, і це збільшує потенційні можливості програміста, який програмує на імперативних мовах програмування. По-третє, теж важливо, мова Пролог використовується при розробці промислових та комерційних програмних систем. Зокрема, для пошукових систем, баз даних, баз знань, для розвитку логічних задач, які виникають у різноманітних прикметних областях. Окреме та вагоме місце логічне програмування займає при реалізації логічних ігор на всіх платформах, включаючи iOS та Android. За логічним програмуванням зберігається слава як одного з найпотужніших засобів розв'язку задач штучного інтелекту. Вельми багато років до мови Пролог розробники програмного забезпечення ставилися дуже скептично. Здебільше скептицизм ґрунтувався на часовій неефективності логічних програм та на відсутності зручних засобів розробки сучасного наочного інтерфейсу користувача. Зі зростанням швидкості комп'ютерів часова неефективність відходить на другий план. А за останні роки для прологу розроблено низку бекендних засобів, які дозволяють розроблювати сучасний інтерфейс користувача, включаючи веб-інтерфейс та можливості Multitouch для мобільних пристроїв. Це п'ята особливість та підстава опанувати мову Пролог. Шосте. Мова Пролог має можливості двосторонньої імплементації, або ще кажуть, двосторонній інтерфейс з іншими імперативними мовами програмування. Наприклад, SWI-Prolog за допомогою бібліотеки GPL дозволяє звертатись з мови Java до програм на SWI Prolog та навпаки. З програм SWI Prolog в якості викликів предикатів можна викликати програми, записані на Java, результати яких мають бути узгоджені з концепцією логічного програмування. Сьоме. Слід зазначити, що Пролог дуже зручний для реалізації парсерів, ну або синтаксичних аналізаторів. Восьме. Пролог широко використовується у наукових дослідженнях, зокрема математиками для автоматичного доведення теорем. Ну, тут слід зазначити, що Пролог народився саме при реалізації задач автоматичного доведення теорем. І наостанок, дев'яте. Недарма. Приблизно 20 років тому Міністерство освіти та науки визначило курс «Логічне програмування» як обов'язковий для спеціальностей, пов'язаних з програмуванням, інформатикою, комп'ютерними науками, програмною інженерією. Слід наголосити, що скептичне відношення до мови Пролог спонукало розробників програмного забезпечення приховувати факт використання мови Пролог у своїх розробках. Саме тому статистичні показники використання мови Пролог у комерційних проєктах є заниженими. Підсумкуємо. Мову Пролог слід вивчати не лише тому, що вона цікава, а й тому, що вона поширює мислення, нарощує потенційні можливості програміста і використовується при розробці реальних комерційних програмних систем. Що гальмує поширення логічного програмування? Скептицизм до мови Пролог. Як і самих розробників програмного забезпечення, так і керівників IT-установ. Гальмує також недостатнє розуміння переваг мови Пролог. Гальмує недостатня кількість програмістів, які знають, володіють та глибоко розуміють логічне програмування. Підпишіться на канал, який присвячений невідомим сторінкам історії інформаційних технологій.
Поставте лайки та залишайте під історичними відео будь-які коментарі. Це дуже важливо для поширення невідомої історії зародження інформаційних технологій в Україні, яка приховувалася тоталітарним комуністичним режимом. Дякую за увагу. До зустрічі!